Щороку у жовтні українці вшановують захисників України, які вже дев'ятий рік дають відсіч російській агресії. Сьогодні ми відзначаємо День захисників та захисниць України. Цей день має особливе значення. Він нагадує про громадянський обов'язок і важливу роль кожного з нас на шляху до перемоги.
Військовослужбовці, медики, волонтери – кожен на своєму місці наближає мир у нашій державі та боронить її від ворога. Ми висловлюємо безмежну подяку і низько вклоняємося військовослужбовцям, гідним синам і дочкам України, які продовжують стояти на захисті нашої держави.
Честь, гідність, відданість справі та любов до України кожного з нас – запорука щасливого майбутнього держави, теперішніх і прийдешніх поколінь українців.
Ми схиляємо голови перед вашою силою, мужністю та патріотизмом. Бажаємо мирного неба, добра, здоров'я, злагоди у ваших родинах, світлого настрою та перемоги. Слава Україні! Героям слава!
А мама хотіла, щоб я цими руцями грав на скрипці. О. А я цими руцями тримаю небо. І для мами теж. Це буде Україна.